Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо аналізувати високу міжнародну політику. Окремо будемо розбирати путінсько-медведєвські ультиматуми. Наші сьогоднішні гості – Роман Безсмертний та Марк Фейгін. Наш перший гість – знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, пане Романе, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю вас, пане Антіне.
Ну що, дуже багато подій вкладаються насправді в певну схему. Я би її зараз назвав трикутником. Тобто один з пунктів цього трикутника – це візит Орбана в кілька столиць, його, так би мовити, човникова дипломатія і ті вкиди, які Орбан зробив на публічному і непублічному рівні. Другий момент – це путінський ультиматум. Де-факто, засилаючи Орбана, Путін немов би позначив свою готовність про щось говорити, але сам собі відрізав дорогу до відступу, тому що озвучив свої канібальські в географічному і не лише в географічному аспекті плани. І третій момент – це кремлівський удар по Охматдиту. Десятки загиблих цивільних наших громадян. Тобто, наскільки ми розуміємо, буде криваве підняття ставок.
Найважливіше тут це слово «заслання» Орбана, бо в ньому є відповідь на питання, хто такий прем'єр-міністр Віктор Орбан, і звідси далі все дуже легко розшифровується. То правда, що Орбан не з своєї волі, з ініціативи з'явився в Києві, його відправили з Москви. Відповідь на те, що сказано Орбаном, і на дії Путіна сформовано в резолютивних документах саміту НАТО. Це відправка до України додаткових систем протиповітряної і протиракетної допомоги. П'ять, які днями надійдуть, і дев'ять, які надійдуть з часом. Плюс все, що буде випускати зараз Сполучені Штати Америки по замовленню Пентагону, воно буде відправлятися в цій частині одразу до України. Але тут треба розуміти, що у рівні відповідальності необхідно посилювати захисні можливості України і необхідності тиску, в тому числі на Іран і на Китай. Ну, добре, що вже всі зрозуміли, що на старті цієї ненависті до України стоять Іран і Китай, бо вони, власне, забезпечують Росію необхідними, крайньо необхідними компонентами, мікросхемами, електронікою і так далі. І в цьому плані Україна самостійно не справиться, для цього потрібна взаємодія із Сполученими Штатами, з європейськими державами. Над цим іде робота на сьогоднішній день. А що стосується жорстокості, ну, я не знаю, як тим, хто зараз дивиться, я цю жорстокість пам'ятаю не тільки в подіях Радянського Союзу, я її добре знаю із історії. Вона ніколи не зникала, ця ненависть до людини, в принципі, а найбільше до українців, то це правда. Це є річ, яка триста років в взаємовідносинах між Москвою і Києвом, вона нікуди не подівалася і нікуди не подінеться до того часу, поки Москва і Росія як держава будуть існувати. Це віковічне протистояння, і в цьому протистоянні ми приречені на перемогу. Я розумію весь трагізм нинішньої ситуації. До речі, її дуже добре розуміють, в тому числі і ті, хто збирався на саміт НАТО. І тут необхідно думати про те, як виставити цьому щит. Але поки що я не бачу кроків реальних з боку наших союзників і партнерів, які б передбачали реальну поразку Росії у цій війні. Бо без такої поразки рівень жорстокості буде плавати по градуснику так, як цього хоче московський фюрер.
План Путіна, який вибовкав Медведєв. Він розкрив те, про що Путін не говорить від свого імені. Зокрема, про те, що в їхніх сценаріях це спровокувати внутрішньоукраїнську реакцію, так, на російське звірство, але яка би була скерована до нашого внутрішньоукраїнського політичного, економічного і так далі істеблішменту. Для того, щоб викликати цю реакцію, вони будуть бити, а потім, незважаючи на те, хто би не прийшов до влади, вони збираються в подальших циклах доламувати український суверенітет. Я не знаю, з якою метою Медведєв і кому він це діло озвучував, ну але сценарій доволі чіткий.
Пане Антіно, для кого це новина? Для нас з вами це е, прочитана книга. Справа в тому, що на даний момент от оцей факт, який зараз озвучено, яким періодично стріляє цей недопалок московський, вони відіграють винятково інформаційну роль. Тому що е, я відповім вам цитатою з інаугураційної е, виступу президента Байдена на відкритті саміту НАТО, який сказав, що не помиляйтеся, Путін поставив перед собою завдання знищити українську державу, знищити український народ, знищити українську культуру, знищити українську історію. Але далі він каже, на цьому він не зупиниться, він піде далі. Звідси е, Те, що ізрікає недопалок московський, розуміємо ми, розуміють всі в світі. На даному етапі це всього-навсього чергова психологічна атака. Для того, щоб цьому запобігти, необхідно мати міцний союз серед наших партнерів. Для того цього треба мати спільна зброя, для цього треба мати спільні війська і спільну систему управління цим процесом. Але, як ми бачимо, до цього йдемо, ну, не так навіть як черепаха. З моєї точки зору, набагато повільніше. В цій ситуації залишається лише що? Захищатися, друге, здійснювати певну політику, яка б дозволяла, скажімо, з одного боку виграти час, з іншого боку максимально берегти людей, максимально берегти свої сили для того, щоб ці всі процеси, які зараз тривають в НАТО, в Рамштайні, серед наших союзників, дозріли до прийняття необхідного рішення. Що мене в цьому плані а, обнадіює? Лише от та дискусія, я її не можу назвати дискусією, тому що це сварка, яка зчинилася на засіданні Ради НАТО, де наші найближчі партнери говорили про те, що поки Вашингтон із Брюсселем думає, як все це зробити, а українці гинуть на фронті і в тилу. А це означає, що подавляюча більшість тих, хто знаходиться в НАТО, вони розуміють ситуацію, її складність, і принаймні вони будуть робити все, щоб ті, від кого залежить рішення, вони прийняли рішення про максимальній допомозі Україні. Я вже не кажу про те, щоб стати поруч з Україною на захист цивілізації і свободи.
Було підписано надзвичайно важливу угоду без перебільшення між Польщею та Україною. Йдеться про сферу безпеки. Ми йшли до цього дуже довго, можливо, занадто довго, але я думаю, що це було зумовлено тим, щоб виписати її якнайкраще. Кажу без іронії, це один, напевно, з найважливіших на даному часовому проміжку безпекових документів. Так, і він з надзвичайно великою перспективою, коли ми говоримо про подальші кроки підготовки того, що називається центральноєвропейською лінією оборони НАТО. Так, я думаю, що ці всі речі будуть тривати паралельно. Якщо ми говоримо про важливість безпекової співпраці з Польщею, на вашу думку, чого нам вдасться досягнути? І, на вашу думку, якщо ми говоримо про певне зволікання, так було певне охолодження комунікації між Варшавою та Києвом впродовж найближчого попереднього півріччя.
Ну, перше, це дуже важливий крок, але з моєї точки зору, він, як і всі інші кроки в цьому плані, він вимагає від української і польської сторони узаконення. Документи, які підписуються як міжвідомчі документи, ви чудово розумієте, вони залежать від політичної кон'юнктури.
Тут і закони, і їх реалізація точно так залежать, але не в такій мірі, як міжвідомчі документи. І це мене найбільше турбує. Якби видно, що обидві сторони тяжіють до співпраці, вони розуміють крайню необхідність потреби в такій співпраці, але оформляють це не міждержавною угодою, а документом, який не потребує ратифікації. Треба розуміти ціну, вартість цього документу і його, скажімо так, правнича вплив його на ситуацію в одній і другій країні. Тобто, насправді, з точки зору там успадкування політичними режимами, які будуть в одній і другій країні, він достатньо лабільний. Це перше. Друге, що важливо, це те, що теза, яку, до речі, ми з вами постійно розвивали впродовж, я не знаю вже скількох років, що двохсторонні відносини країн-членів НАТО – це одна справа, а відносини України і НАТО – це зовсім інша справа, і одне другому не заважає. І ті вже вісімнадцять договорів угод, які укладені, вони зайвий доказ цього. І цей напрямок може розвиватися до безконечності. Умовно кажучи, Петлюра допоміг Пілсудському звільнити, відстояти Варшаву у о, тисяча дев'ятсот двадцять першому році. А зараз Польща може, може допомогти Україні а, вистояти в а, а, агресії російській. Тобто в цьому відношенні, скажімо так, я цей приклад навів лише як а, певна історична паралель, яка, до речі, траплялася не одного разу, хоча не одного разу траплялося і протилежне. Але на історію треба дивитися лише з користі, яку вона несе сьогодні нам. Це друге. Третє, дуже важливо. Дуже важливо, що в центральноєвропейському регіоні, а якщо брати країни Балтії, Польщу і, скажімо, Румунію, тут створюється а, певна група держав, які є не тільки лобістами України, які міцно усвідомлюють, що їм настільки ж потрібно НАТО, наскільки й Україна. Бо на сьогоднішній день, а, даруйте, але ці держави від агресора закриває Україна. А якщо ви подивитеся, ми разом подивимося на ті зобов'язання, які мали Сполучені Штати і НАТО по посиленню східного валу, то вони виконуються, ну, не буду там занижувати, наскільки це максимально можна, десь приблизно наполовину. І по особовому складу, який розміщається у цих країнах, і по озброєнню, і по бронетехніці, і так далі. Тобто іде повільна дуже комплектація цих сил. Ну і треба розуміти, що якщо говорити про тридцять тисяч, які в планах НАТО розмістити на території цих країн, ну то для порівняння подивіться, будь ласка, які сили сьогодні застосовуються і діють на російсько-українському фронті, і що таке тридцять тисяч і на який це час може бути. Тому для цих країн конче необхідно, я це підкреслюю. Слава Богу, що у Варшаві це розуміють. Розуміють це в Вільнюсі, розуміють це в Ризі, розуміють це в Талліні. Ну, якимось чином в Бухаресті, в Будапешті там свою пісню грають. В Софії там не знаєш, за що задуматися, за що схопитися. То президент одне говорить, то друге. Відтак очевидно, що знаходячись на передньому фронті із російською воєнщиною, ці країни розуміють чудово, що їм конче необхідно взаємодіяти з Україною, тому що це єдина сьогодні на планеті Земля держава, а в ній армія, яка здатна протистояти російському агресору. От цього слова, цього останнього речення було б достатньо, щоб відповісти на оцю всю, всі маневри, які відбуваються у Центральній Європі. Не випадково ці країни є ключовими лобістами України у вступі до НАТО, бо вони прекрасно розуміють, що якщо взяти європейський континент, то Швеція, Фінляндія, Україна – ось ті сили, на які вони можуть на сьогоднішній день сподіватися. Решта знаходяться або в стані становлення, або початку становлення, ну або ще щось там.
Романе Петровичу, хотів би вас розпитати, а з якою метою Путін озвучив свій ультиматум, коли, зокрема, йдеться про захоплення тих територій, які вони заднім числом включили до своєї російської конституції? Розуміємо, що це певна демонстрація, це певне позначення своєї готовності йти на подальшу війну, але з другого боку він міг того не робити. Тобто заслали Орбана, Орбан облітав і Пекін, і не лише Пекін, я навіть не знаю, в яких кабінетах він ще додатково побував, яку інформацію він кому передав, але Путін одразу пішов на випередження і паралельно зі своїм емісаром ще викотив небачений загалом цей ультиматум. Так, стосовно щонайменше чотирьох наших областей, про Крим він навіть і не згадував.
Пане Антіне, він відрізає собі можливість відступу. І це зрозуміло. А чому? Бо а, оце поняття кліка. Путін – це фюрер, біля нього знаходиться кліка. Він а, може бути, а може його не бути. Він відрізає шляхи для того, щоб ця кліка могла відступати назад. Тому відбуваються відповідні юридичні, з його точки зору, кроки. Але ці кроки нікчемні з точки зору норм міжнародного права. І це а, все рівно, що брати фарбу і мадзякать паркани брудні. Ось що означає ці рішення. Вони не мають абсолютно ніякої юридичної сили, ні внутрішньої, ні зовнішньої. Більше того, треба розуміти, що одночасно приймати подібні рішення і головувати в Раді безпеки ООН Це означає, ну, себе ставити на, під гільйотину. І так і буде. Бо це свідоме порушення норм міжнародного права. Звідси очевидно, що він робить все для того, щоб ні він сам, ні ті, хто навколо нього, не могли дозволити собі ступити назад, хоча б півкроку. Ось що відбувається. Таким чином, це зайвий доказ того, що я йду вперед. І тут треба читати не те, що лякатись і ховатися від цього. Треба сприймати як аргумент того, що агресор йде вперед, і пропозиції про те, що там якісь території віддати, вони повинні взагалі зникнути з порядку денного. Тому що з тим, хто робить такі кроки, можна лише в один спосіб боротися. Боротися з силою і карати за злочини. І інші варіанти, ці, які озвучувалися в ці дні. Бо це ж воно, розумієте, це якби спільна партитура. З одного боку приймаються дії рішення одні, стріляється по Охматдиту, розповідається про те, що наші території там до Львова і так далі. А з іншого боку, кругом трубить від імені там всякої нечисті розмови про перемовини, про те, що є інший спосіб допомогти Україні, окрім як вступ України в НАТО. Я коли оці речення читаю, тим більше бачу, хто там підписався, ну, скажімо так, я розумію чудово, якими талантами наповнено світ людський.
Романе Петровичу, ну але ж Путін водночас, ну це якась делірійна свідомість, розумієте, білогарячкова. Тобто, з одного боку, він говорить про якісь там стамбульські невідомо про що домовленості, які не були не те, що ратифіковані, наскільки я розумію, вони не були підписані навіть, так? І там не говорилося про захоплення додаткових територій. А в своєму оцьому от останньому ультиматумі він чітко дуже перелічив ті області, які він хоче окупувати. Тобто, от як він збирається проводити ту чи іншу, я не знаю, переговірну позицію з тим самим Пекіном, навіть в межах своїх союзників, як він збирається це все звести до якогось єдиного знаменника?
Тегеран, Пекін і Москва хворіють таким поняттям, як цілісність глобальної безпеки і її неподільність. Це теза, яка була, якщо ви запам'ятаєте, це блудослів'я. А теза, яка була народжена ще в радянські часи. Умовно кажучи, від Ла-Манша до Владивостока от, царюють великі, і вони ділять. А малі оці такі, як Україна, Польща, там, вони тут не при ділах.
От ми захочемо, де ми, де, де ми є, от ми там і будемо. А в очах Москви, значить, це мали в свій час бути Берлін і Москва. Все інше вони повинні бігати кругом на цепочку, на дротику на короткому і все. Ось таке право. До речі, це право сповідує і е, Пекін. Я думаю, що ви чули цю біліберду, неподільність глобальної безпеки. От. І її дуже часто Сі Цзіньпін проголошує, там аятоли всякі ці, і фюрер московський це говорить. Тут у цій ситуації що треба робити? У цій ситуації треба пояснювати, що Україна сповідує статут ООН, норми міжнародного права, традиції, які склалися в міжнародному праві, бо це коли кажуть, світовий порядок заснований на правилах, то ці розумні люди кажуть, що наші предки жили по таких правилах, частина з них виписані, а частина не виписані. Про що вони кажуть? Ну це як в футболі. Ударив по нозі, то придурку, зупинись, бо людині боляче, куди ти гониш? Тобто є неписані правила в міжнародному праві. Так от, якщо оці дві системи отак поруч покласти, зліва оці придуркуваті фрази фюрера і а, світовий порядок, який заснований на правилах, то про що каже цей світовий порядок? Виникли проблеми, сідайте за стіл і ви приречені знайти рішення. Ви приречені. Застосування сили недопустимо. Ось про що каже порядок, заснований на правилах. А це а, фюрер цей плішивий разом із диктатором а, китайським, воно вирішило, що ми великі, значить ми можемо, що хочемо. Хочемо до Дніпра, захочемо до західного кордону і так далі. Тобто це те, що сповідує імперіалізм, імперська філософія, яка придумує всяку біліберду, яка десь там боком пробігала повз статут ООН чи якісь міжнародні правові акти. Це по-перше. По-друге, треба мати на увазі. Кажу вам, як людина, яка з ними сиділа десятки, а може вже сотні разів за столом переговорів. А вони трактують норми міжнародного права, а все, що необхідно, починаючи від виборчого законодавства, закінчуючи договори про нерозповсюдження ядерних озброєнь, так, як вони вважають за необхідне, а не так, як там написано. Тому а, вони будуть шукати, отак, як ото той Небензя а, на засіданні Ради безпеки розказував про те, що це українці самі бомбили Охматдит. Ну, уявіть собі, от, це виходити і говорити, сидять люди, шановані, там, постійні члени Ради безпеки ООН, представництво міжнародне. І це чучело виходить і розказує, що це українці, значить, самі себе бомбили, що вони самі себе розстрілювали в Бучі і, і так далі. Ось вам оця філософія. Тому я взагалі, коли е, от, е, беруся за такі речі, мені здається, що в цьому відношенні ліпше казати, що ми маємо робити, ніж пояснювати, а що воно робить. Оце мерзенне, дике створіння. Розумієте, пане Антіне, скажених псів пристрілюють. Іншого рецепту там немає і не може бути. Тому е, діагноз зрозумілий. Рецепт теж усунення цієї хвороби зрозумілий. Чому немає дії? Ну, бо є хто пише ці відкриті листи, які друкують у Guardian там і так далі. Що треба домовлятися, з ким домовлятися. Скільки разів я американцям пояснював, не сідайте з ними в принципі за стіл, бо все, що ви підпишете, для вас обов'язок, для них абсолютно нічого не означає. Ось яка ситуація. Тому, пане Антіне, не збирався це і не збирається фюрер виконувати норми міжнародного права. Це по-перше. По-друге, я хочу, щоб ми всі пам'ятали, все, що він робить, все рішення, яке приймається, та дура, чи як її обзивають там, воно не має абсолютно ніякої правової сили. І це всі розуміють у світі. Ось на чому треба а, спиратися, чим необхідно керуватись. І необхідно домагатися як можна швидшого об'єднання сил і реалізації рецептури в тому, щоб вилікувати у лапках хворобу цього етносу, цієї держави і цього фюрера.
Дуже вам дякую, пане Романе, за цю надзвичайно важливу, істотну розмову в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат.